Привіт, друзі! Ми знову в полях, обльотуємо дрони, тестуємо нашу нову систему увімкнення РЕБ. Винесли увімкнення РЕБ на окрему кнопочку. Сьогодні ми тестуємо РЕБ з частотними пригніченнями від ста мегагерц до один і два, повний спектр діапазону від двох гігагерц до два і сім і теж проти мавіків п'ять і сім, п'ять і дев'ять діапазону. Наш РЕБ «КРЕБ» встановлений сьогодні в нашому бойовому бусі, заживлюється безпосередньо від вбудованих акумуляторів, може працювати протягом трьох годин на максимальній потужності. Сьогодні тестували F P V-дрони на різних частотах: трьохсотий, сімсотий, дев'ятисотий. Все падає, все пригнічує. Погано чутно! Побачив. Дрон впав в ста метрах десь так від буса. Частоти два, від двох гігагерц до два і сім успішно пригнічено. Як результат, ми чудово пригнічили всі діапазони та погасили декілька F P V.